Добрий день! Мене звати Наталя. У попередньому відео, коли показувала свої ґрунтопокривні, ні слова не сказала про самий густий, яскравий, щільний килим мого неідеального саду. Тому що за одну хвилину розповісти про плющ неможливо. Тому сьогодні поділюся з вами плюсами, мінусами, особливостями цієї рослини. Покажу, як використовують плющ в дизайні різних локацій мого міста. А живу я біля Івано-Франківська. І розповім, як я боролася з цією рослиною на подвір'ї моєї мами. Ну і принагідно покажу садочок моєї мами. Цю рослину я висаджую в тих місцях, де треба затягти велику площу і позбавити себе від бур'янів. Ось тут ви бачите біля туй, біля гортензій. Саме цікаве, що на початку свого садівництва я мала всього три-чотири кущики плюща. Їх налічують приблизно шістнадцять видів. І головною відмінністю є форма, відтінок листя, час цвітіння, а також теплолюбність. Ось, наприклад, цей, цей плющ має досить, по-перше, компактний розмір, хвилясті крайчики листя, і листя розташовані більш щільно. Взагалі плющі люблять розсіяне світло, помірний полив, вологе повітря, тому за оприскування будуть вдячні. Гарно стрижеться і має, з нього можна формувати симпатичні шапочки. Тут він у мене росте досить невеличкі ємкості. Взагалі плющу не потрібно багато ґрунту, але е, цей сорт не є морозостійкий, тому тримаю взимку його вдома. А ось цей плющ є самим звичайним моїм вуличним, просто я захотіла собі зробити ось таку красу. Е, вигнула у вигляді серця дріт, е, вставила його в горщик, посадила два пагінці плюща. І ось так гілками, які відростають, обвиваю дротик. В результаті хочу отримати ось таке сердечко. Ось буду прикрашати ним там чи альтанку, чи поріг дому. А ось хочу вам показати, як в одному з пабів, який розташований на досить шумній вулиці, для того, щоб створити затишок, якесь таке відчуття усамітнення, на таку міцну сітку пустили плющ в поєднанні з бруслиною Емералд Гаеті. І дуже мені подобається, як виглядають молоді такі паростки плюща, які відростають, і їх так ніби як колише вітер. Бачите, об'єм ґрунту не є великим, хоч вся конструкція є досить високою, приблизно два метри, два з половиною метри. І навіть взимку вона в повній мірі виконує свою функцію. Взагалі, ось цю ідею можна взяти, якщо ви хочете, наприклад, навіть на балконі зробити собі затінення, тому що землі треба небагато, а таку зелену стіну можна виростити досить масивну і потужну. А біля цього старого будинку плющ виглядає так органічно, і нібито він такий, знаєте, недоглянутий, запущений. Ну, але, звісно, його ріст стримують стрижкою. Його задача прикрити ось цей кут і вхід у дім. І це вже інший сорт, має листя більшого розміру, з чітко вираженими такими гарно промальованими прожилками. Листя таке темно, насичено зелене, і мені подобається форма листка, так би мовити, пелюсточки такі виражені. І молоденьке листя, колір набагато має ніжніше, і тому в поєднанні з насичено зеленим і з таким салатовим кущ виглядає не монотонним, не важким таким. Теж подобається мені, коли плющами прикрашають старі будинки. А власники цієї кав'ярні біля ринку створили такий собі романтік. Вони обгорнули стовпи е, сіткою, пустили по ній е, плющ, який має вже листя з кремово-білою облямівочкою. І зверніть увагу на об'єм бетонного ящика, в якому росте кущ. Він досить невеликий, а наріс кущ, подивіться, яким масивом. Тут теж листя ось завдяки цій облямівці має таку якусь, додає цій конструкції якоїсь легкості, урочистості. І зимою вона не втрачає своєї краси. Взагалі сорти є різні, з плямками, з лініями жовтого або червоного кольору, з окантовками по контуру. І самі листові пластини бувають і три палими, і п'ятипалими, у формі серця. Ось, наприклад, біля цього ресторанчику посадили плющі декількох видів, ну, в одному горщику. Ось подивіться, я думаю, це для того, щоб швидше <laughs> отримати велику масу. Взагалі, перших два-три роки кущ повільно набирає сили, але потім починає гнати. Отак, як вийшло у моєї мами. І зараз розкажу, що це було. Років двадцять тому, коли ще, коли ще ця ліана була в нас рідкістю, мій тато привіз невеличкий пагінець з Німеччини. Він якраз будував цей будинок. І, як ви бачите, в маленький об'єм ґрунту він його посадив. І ось за цих двадцять років, подивіться на товщину стовбура, цей пагінець перетворився на справжнього монстра. Ну, звісно, перші роки він викликав захват і радість.
Особливо, коли квітла ця рослина такими зонтичними суцвіттями з жовто-зеленими квіточками. Вони мали стійкий запах і дуже приваблювали бджіл. Але через це й пройти попри кущ було неможливо. А потім з'являлися плоди у вигляді таких симпатичних, неїстівних темно-бузкових ягідок і теж додавали краси. Та кущ шаленою швидкістю почав розростатися. Своїми присосками міцно приліпав до стіни, почав налазити на вікно, чим псував рами. Ще й поруч була газова труба і був великий ризик, що оці грубі пагони її, ну, зрушать, деформують. Самі погодьтесь, це досить небезпечно. Та й ще й доглядати за ним батькам стало складно. Тому було прийнято рішення забрати кущ зі стіни. Скажу одразу, це було досить важко, тому що присоски прямо вросли в гладку поверхню цегли. Я пилкою знизу відпиляла кущ, щоб він припинив рости далі. І е, декотрі пагони так і не змогли віддерти, тому що вони е, настільки присмоктались до цегли. Ну, от ви бачите, що навіть на цеглі залишилися сліди від оцих присосок, хоч вони вже і, е, скажімо так, висохли і змертвіли. Як бачите, декотрі пагони я так і не змогла віддерти. Слід зауважити, що працювала в респіраторі, бо за роки в густих заростях плюща назбиралось багато бруду, пилу, продуктів життєдіяльності кліщів, які полюбляють плющі. Так, плюс цієї рослини, що нею можна задекорувати якісь непривабливі об'єкти, от як у нас газова труба. Але плющі дуже живучі і агресивні. Хтось бачить цьому плюс, але не в нашому випадку, тому садячи його під будівлю, треба тисячу разів подумати. В цьому місці плющ у нас росте під сходами і закриває ось якраз цю непривабливу ділянку. З цією задачею він справляється на відмінно. Взагалі поєднання плюща з камінням, з цеглою або з деревиною мені дуже подобається. Але, як бачите, він вростає в такі шорсткі рапаті поверхні. Де тільки є щілинка, тріщинка, він там хапається. І раз в рік ми витрачаємо час, щоб стримувати і вкорочувати пагони. Вирізаємо ті, що закрили колесо. Ну, бо після дощу е, плющ не дає деревині просохнути, і вона тоді швидше псується.
Тому що якщо от, е, колесо на відкритій поверхні, там пройшов дощ, воно намокло, виглянуло сонечко, просушилось. А так виходить, що деревина в постійній, в постійному стані вологи. І ось оцими ось такими корінчиками плющ намертво присмоктується до поверхонь. На ялинку він може залазити, яка в нас росте поблизу. Тому беремо секатор, беремо пилку і чистимо всю цю поверхню. І ось як виглядає результат моєї роботи. По максимуму повирізала, повичищала. Хай вас <laughs> не лякає зараз цей вигляд. Через місяць-два воно знов почне гарно затягуватися. А ось подивіться, як в кожну щілину, в кожну якусь там заглибину залазять оці корінці, залазять ці пагони. І іноді боїшся зайвий раз рухнути, щоб ну, не, не зрушити цю конструкцію. Тут досить волого. Повторюся, що зліва росте велика ялинка, і ще додає вологості, і прекрасне місце сховку для слимаків. Через те, що рослина легко вкорінюється, бажано ось це все зрізане не залишати на землі. Я складаю залишки, всякі ці обрізки в чорні мішки, десь ставлю в задній кут подвір'я, щоб вони собі потихеньку-потихеньку перегнивали. Взагалі темп росту рослини в перші два-три роки досить повільний, а з цієї причини садять у відкритий ґрунт навесні, щоб за літо, за осінь встиг набратися сили, загартуватися та вкоренитися. А вже от на третій рік ви будете приємно здивовані. За сезон кущ може нарощувати від пів метра до півтора оцієї зеленої маси. Взагалі така е, безпроблемність і відсутність якогось догляду – це є величезним плюсом плющів. Я їх спеціально не поливаю, не підживлюю. Якщо проходжу добривом по якихось декоративним рослинам, що ростуть поруч, звісно, перепадає і йому. Але так, щоб спеціально підживлювати плющі, то ні. Е, обрізаю час від часу для того, щоб або там зберегти декоративність, або надати компактність кущу, де цього треба, або простимулювати зростання нових пагонів, якщо ви хочете мати якусь таку гарну пишну шапочку. Ну і вже принагідно покажу вам частину маминого саду. Я вже казала, що йому двадцять років, цьому будинку, цьому саду.
Фактично кожна цеглинка, кожен камінчик, кожен стовпчик зроблений руками мого тата. В нього був чудовий смак, в нього були золоті руки. І зараз моя мама старається доглядати і підтримувати цю красу, ну, вже сама з якоюсь такою невеличкою моєю допомогою, наскільки в мене стає часу. Гарні кущі троянд є прикрасою, є декілька декоративних кущів. Ну, звісно, коли це все куплялося сортів, ніхто не, не знав, ніхто не питав, навіть не замислювався над цим. Єдиний ось цей кущик, цей куточок справа, то я знаю, бо ми купляли на задньому плані, це лагуна, пагони більш такі прямостоячі, квіти крупніші, а на передньому плані більш так лежачі, гнучкі пагони, це чотири сезони. Ось такі ми хотіли зробити кущ, кутик з рожевими трояндами. І я дякую Богу, що у мене є до кого прийти, поговорити, допомогти. Я бажаю здоров'я, щастя, сили нашим матерям, особливо в ці складні роки, коли багато з них щодня, щохвилини своїм серцем, своїми думками біля синів і доньок, які боронять нашу Україну. Дай Боже їм всього-всього найкращого, головне – миру і спокою.